Розкажіть, будь ласка, що вже робиться заради працевлаштування ветеранів, підтримки ветеранського бізнесу та кращих можливостей, де є поступ, а де нам всім разом ще доведеться попрацювати?
Дякую за запитання. А, насправді, я коли готувалася до, ці, до цього форуму, готувала свій виступ, а, я зробила таку невеличку ретроспективу, і е, в мене відбувся дуже важливий інсайт. Україна – це єдина країна в світі, яка почала займатися ветеранами ще під час війни. Уявіть собі просто. Ветерани, гучніше аплодуйте, будь ласка. Уявіть собі, Великобританія почала займатися ветеранами в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, вже після завершення Першої світової. Аналогічно Канада. США в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році прийняли джей ай Bill, який запрацював тільки коли люди почали повертатися в сорок п'ятому році, вже коли завершилась війна, бо повертатися поранені почали раніше. В Хорватії, попри те, що в них була дуже схожа на нашу війна, закон, що стосується ветеранів, було прийнято лише в двохтисячному році. І насправді це є дуже таким виразним проявом того, що таке Україна. Україна і воює, і захищає одночасно. Україна і воює, і відновлює одночасно. Україна воює і розвиває економіку одночасно. І це насправді заслуговує великої поваги, і ми бачимо цю повагу від всіх інших країн, які зараз дивляться на Україну і вчаться в нас. Отже, я дуже пройдусь так ретроспективно. Початок війни, двадцять другий рік, лютий. В лютому вже створюється Український ветеранський фонд урядом. В червні починається мікрофінансування бізнесу учасників бойових дій та їх родин, які є внутрішньо переміщеними особами. Це двадцять другий рік, на секундочку. двадцять другий рік вносяться зміни в закон України і за мобілізованим починає зберігатися робоче місце. Такої практики немає ніде в світі. двадцять другий рік починаються перші гранти на ветеранський бізнес. двадцять третій рік розпочинається програма «Власна справа» в квітні, і там роз-, починаються окремі грантові програми для ветеранів та ветеранок та їхніх, їхніх родин. В серпні двадцять третього починається переобладнання робочого місця, яке держава фінансує і підтримує працевлаштування людей, які втратили частинку себе під час війни.